Вітаємо на VBET чемпіонаті України зі спортивного покеру у славетному місті Львів. На чемпіонат приїхали гравці з понад 50 міст та усіх областей, окрім Криму. На кону не тільки суттєвий грошовий приз, а ще й 24 ліцензії на фінальну частину VBET чемпіонату України. 1633 входи, 162 призери, 8 турнірів і, відповідно, чемпіонів. Good luck!
Дякуємо, що відбувається така подія. Дякуємо спонсорам, бо якби пограти в спортивний покер у Львові зараз нема де. Це спорт, і він вимагає великих навичок, вмінь, скілів, дисципліни, витримки.
Тішить, що стільки гравців приїхало. Дійсно, давно не було таких турнірів і дуже гарна організація. Все подобається. Я в збірній тренер, але поки що не виїжджав на міжнародні виїзди, тому от останній раз грав, коли в нас були попередні ще минулорічні етапи тут.
Скучив за офлайном?
Дуже скучив. Ну, спілкуємося, багато все-таки знайомих. Тут поз'їжджали знайомі з всієї України і теж давно не бачились, тому та багато спілкуємося.
Другий день нокаута 1С рівень. Маємо великий ажіотаж, адже всі скучили за спортивним покером в офлайні. Майже 17 регіонів поз'їжджалися спортсмени для того, щоб приймати участь у VBET чемпіонаті України зі спортивного покеру. Зіркових гравців на турнірі достатньо: Іван Боженко, Ольга Єрмольчева, Костя Jock Гольський, Михайло Гутий, Яна Горська та багато інших.
Так, все супер. Приїхав сьогодні зранку. Наразі все складається поки що добре. Організація на висоті, настрій гарний. Ну, все професіонально, швидко роздають ділера, менеджери, якщо щось треба, одразу підходять. Нема суматохи, нема нерозберіхи, дуже швидко зареєстрували. Все добре.
Свято покеру в Україні не так часто зараз відбувається, і я був дуже схвильований і здивований, коли побачив розклад цієї серії. І всі свої плани вже поміняв, приїхав на серію. Дуже багато знайомих, багато людей, і це насправді таке свято покеру для нашої країни. Я дуже радий, що зараз у стані війни ми маємо якусь таку подію, де ми можемо трохи і відпочити, і зустріти знайомих, пограти, виграти, програти. Так що я дуже-дуже радий, що
Ми не забуваємо, що всі наші гравці, вони донатять обов'язково і підтримують хлопців в армії. Тому це певна складова, яка має бути.
відразу забронював собі 10 днів відпочинку від цього. Тільки покер, тільки перемога.
Будеш до кінця серії?
Буду до кінця буду.
Це
Планую грати до кінця, так, да.
клас. Скажи, будь ласка, а в офлайн покер ти давно грав?
Та думаю, роки 3 тому грав в офлайн покер.
Скучив?
Так, скучив насправді. Ось бачите, організація на вищому рівні.
Подобається?
Так.
Це чудово.
Тепер ще, щоб сильніше сподобалось, треба щось виграти, бо посадили за стіл з найкращими гравцями серії.
Збірники?
Так.
Бо в мене вже текст закінчується.
Хлопці, вітаю! Дуже рада вас бачити.
Привіт. Навзаєм.
Як доїхали, як серія, як початок? Розкажіть про свої емоції.
Перші емоції дуже позитивні, дуже гарна локація, обстановка, все чудово.
Ромчик, як тобі?
Я приїхав трохи раніше, якраз перший турнір, щоб розігрітися і вже в мейн, і в подорожчі турніри стрибати.
Вир емоцій, пікова концентрація та віра в себе. VBET Чемпіонат України зі спортивного покеру у вогні. Найсильніші покеристи країни зосереджені на перемозі, тому спостерігаємо за запеклою боротьбою, вболіваємо за своїх фаворитів та насолоджуємося улюбленою грою.